Вітаю вас, малята! Ось і закінчилась зима, і в наше рідне місто Херсон завітала весна. Сонце в небі засіяло, всіх у місті привітало. Сонце ясне, весняне, миле, ніжне, золоте. Тепло в носик, тепло в щічки, не потрібні рукавички. Зеленіє скрізь травичка, перші квіточки розквітли. Будем сонечку радіти. Малята, подивіться і скажіть, чому радіють дітки? Так, дітки радіють теплу, сонечку. А сонечко яке? Так, ясне, миле, ніжне, весняне. А що зігріло діткам сонечко? Так, сонечко зігріло носик, щічки. Аж тут і весняний вітерець-пустунець налетів і запрошує нас до гри. Тож давайте трішки з ним пограємось у гру «Вітерець». Треба вдихнути повітря через носик, а потім вдмухнути його через роток на пелюстки квітки. Тож приготувались, носиком вдихаємо повітря і дмухнули на пелюстки. Молодці! Давайте ще раз дмухнемо на пелюстки квіточки. Пам'ятаємо, вдихаємо повітря носиком і дмухаємо на пелюстки. Тож вдихнули і подули. І ще раз приготувалися, вдихаємо носом і дмухаємо. Молодці, малята! Аж тут і хмаринка набігла, сонце закрила, і пішов весняний дощик. А крапельки дощові співають, весноньку в нашому місті вітають. Малята, а давайте покажемо з вами, як крапають крапельки. Приготували долоньку, показуємо і повторюємо разом зі мною. Кап, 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 кап. Дощик прийшов, і знову виглянуло сонечко. Зігріло сонечко травичку своїми промінцями, і травичка зашепотіла. Шу, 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 я рости спішу, спішу. Малята, а тепер давайте ну разом скажемо ці слова. Приготувались? Шу, шу, шу. Я рости спішу, спішу. Молодці, малята! Наша прогулянка добігла до кінця, і нам час повертатися додому. До побачення, до наступних зустрічей!